Вулик, якщо мене чуєш, я Сокіл, з копійки забрав 3300, як прийняв? З копійки забрав 3300.
Як я тебе не чую?
Найгірше це момент очікування. Це саме гірше. Дивись, набери його, скажи, хай він трошки швидше попередить, щоб ми могли виїхати трошки наперед, щоб якраз той важкий довго не чекав.
Хорошо, сейчас скажу.
А мені ж до нього їхати хвилин 20.
Угу, я понял. Хорошо.
Хай трошки швидше попередить тебе.
Добро, давай.
Плюс, давай. Просто коли ти, наприклад, ну, чекаєш його довго, а ти приїжджаєш, а він, ну, весь розірваний. От, і хлопці довго виносили там по різних причинах. Як правило, чого довго виносять, тому що не дають просто винести. Обстрілюють, ну і як би там не було, але правило життя є жорстоке. Краще загине один, чим там загине 5 чи 6 чоловік. Як би там не було. Доводиться робити вибір. Зараз дочекаємося повідомлення, і щоб вже знати. Да, Азік. Там за того 300 нічого тобі не говорили? Хорошо, плюс, плюс, добре, добре. Дивись, мені треба, де я вийду на вас, я тільки заберу його, бо він важкий. Вийду на вас, мені треба буде машину на резерв. На реверс. Я тільки його заберу, вийду на тебе, на вас вийду. Мені треба буде машину на реверс. Бо попередня інформація, він важкий. Все, плюс, давай. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Добре. Окей. Ждем, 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 ждем.
Алло. Друже, що там по 300? Набирай, набирай, запитай, яка ситуація там. Давай. Зараз знаю, зараз перезвонять.
Маленьких 300 до копейки будет.
А ті десь не собирали.
Плюс.
Пістолет
Без 15, будемо зараз їхати.
Вальку. Я на руку не були.
Алло. Дивись, я почув, я виїжджаю.
А? То нічого буде не дальше.
Давай. Жека, виїжджаємо. Жека! Ну так скажи, що ти чуєш?
Вам збирали, по тарифу то не брати, да?
Смотри, короче, волонтеры отписали, они пришлют одни балаклавы, потом пришлют еще теплее.
Давай. Ну, це практично самий ноль. Був обстріл, ми були готові швидше виїхати, нам добра не давали, тому що і хлопці не могли його винести, тому що був щільний обстріл тієї позиції і не мали можливості хлопці винести 300-го. Зараз, скоріше всього, що обстріл припинився або просто став менший і мають можливості хлопці його винести. А наше завдання максимально швидко доїхати і врятувати йому життя.
В тій стороні дуже багато ділянок рашисти позаміновували різними видами мін, різними. І не так швидко, хоч як хотілося б, відбувається просування, але краще повільно з меншими втратами, чим швидко з більшими втратами. Повільно, але впевнено. Ми якраз їдемо на відбиту територію, бо вона була під орками. Кажу, що начебто поки що тихо, слава Богу. 300 вже мав би бути на місці. Є 300! 300 є! Давай сюди! Взяли, взяли.
Как вы там?
Раз, стоп, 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 стоп.
Они сами.
Раз, два, три, оп! Руку забери, руку, руку. Підтягнися вперед, підтягнися вперед, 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 вперед. Жека, бери з тої сторони. Раз, два, три.
Слава Україні!
Героям слава.
Давай, Жек, піднімай. 300 беріть.
Сюда, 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 сюда.
Сюда, сюда, сюда! Ще 300, 300, давай сюди. Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Есть місце там? Есть там місце?
Залазь, залазь, повернися, повернися, повернися. Сі, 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 сі. Жопою до мене сі. Давай, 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 давай. Залазь. Давай. На ноги йому. Ще, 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 ще.
Ножки підтяни.
Ножки, один на одну ножки. Красавчики, молодці, хлопці.
Закривай, я заберу з собою.
Все. Пакуємося. Так, трошки буде незручно, хлопці, ну вийдемо, зараз займемося. Все, молодці. Все буде добре, пацани. Зараз, зараз трошки.
Зараз вийдемо звідси. Трошки спокійніше, і там вже вдивимося.
Подивимось.
Як в загальному, хлопці? Кого сильно болить?
Та все терпимо.
Друже, ти лежачий, звати як?
А?
Звати як?
Микола.
Микола. Що болить, скажи мені?
Нога болить. Одна.
Яка права, ліва?
Права більше, а ліва наче почала розробляти.
Права.
Ну, видно, пуля в нозі там десь біля п'ятки.
Ззаду болить, так? Да?
Ні, непонятно де. Ззаду на жопі лежать не можу, тому що вона затампована і болить.
Ну зараз подивимося, друже, зараз вийдемо, подивимося.
А пуля більш всього, що десь біля п'ятки, ну, по всій длині, наверное, пройшла.
Скажи мені, коли отримав поранення?
Сьогодні вранці.
Нічого.
Зараз, хлопчики, зараз, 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 секундочку, зараз.
Зараз
Зараз будемо вставати.
подивимося, всіх перев'яжемо, знеболимо і поїдемо далі.
Да. Оп.
Ай, блядь. Та що раздеть тебя?
Жека, його поки лише цього дивимося. Женя.
Покажеш щось?
Потом подивимося його. Цього забираємо. Чекай, ти дивишся тут?
Та тут чисто в нього.
Хорошо. Стоп, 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 чекай, чекай. Підніми, підніми, підніми. Підніми таз.
Дай, блядь, ну.
Я тримаю.
Трошки,
Ай, блядь,
Все, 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 все.
трошки, буквально.
давайте я отожмусь трохи.
Натяжку, натяжку, натяжку.
Що?
Ей, давайте я отожмусь, кажу. Що...
Віджимайся, віджимайся, давай.
Ну, так я ж вам сразу казав, ай, блядь.
Молодець, молодець. Да-да-да. Давай, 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 трошки, трошки, трошки. Микола, вже не кровиш.
Дай бій.
Ну, я теж так кажу.
Зробили, да?
А?
Тампонаду правильно зробили?
Нормально, молодці, і ще тут ми додали, і все супер буде. Відіжмись.
Давай, я ж потягу покажу.
Що, гангрена, блядь?
Та яка гангрена, що ти, блін? На бочок, на лівий бочок. Давай, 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 давай. Ще. Де?
Дай, блядь, не можу.
Поможи йому, поможи. Бо треба за цей. Добре.
Бо воно ж буде передавлюватися.
Потім другу тобі дадуть.
Не, мне то не надо. Так же, как и вы. <laughs> Мы за ці гроші ми не купляємо.
Ще, ще.
Чекай, стань тінню, бо я не бачу, засвідчи мені. Добре. Пішло в тебе? Пішло?
Да.
Не рухаєш рукою. Коля, Ярослав, пусти ручку, пусти. Не рукою не рухаєш.
Не, нема, перестал идти.
Не рухаєш. Ти рухнув, видно. А зараз?
Не.
А зараз? Іде в тебе, Жека?
Да, но я не давлю пока.
Хорошо.
Ну, руку тут проблемка, конечно, так держать.
Ну, будешь придерживать.
Ну, потерпи трохи, дружище, ну треба.
А там сейчас ляжешь, положишь ее на...
Зараз тобі Форест петрушечку таку гарну дасть.
На.
Добре стане. Так, добре.
Дрон десь літає.
Я чую, чую, хлопці. Зараз будемо їхати.
Давайте.
Дрон?
Фу, яке мені щось в рот попало.
Щось смачне чи не дуже, Коля?
Вообще не смачно.
Гормон.
Взагалі не смачне? Та як? Та даємо тобі віскаря, конячку новину тобі даємо. Що ти, дружиш?
Я не пів би.
Не п'єш? Тоді Кока-Колу, Пепсі-Колу дали, друже, вибачай.
Це пойдет. А я рукою не влізу туди.
Берем, взяли. Влізеш, раз, два, три. Оба!
Стой, Петрович, стой.
Знизу, знизу.
А, бачу, ерунда. Добре. Болить?
Все, да, поїхали, поїхали, нормально.
Давай.
Мені затампонували.
Давай, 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 давай. Максимально туди, максимально. Я понял. Ще, ще. Ще.
Все.
Забираєш.
Максимально.
Добре.
Залазь.
Сідай, сідай, залазь, залазь.
Тебе будет удобнее ехать.
Все, дякую.
Сідаємо.
Зараз трішки покидає.
Да, хлопці.
Там близько є, хоча б покидає.
Зараз дамо.
Сокол, сокол, вулику на прийом.
Вулик, я Сокіл на прийомі. Вулик, я Сокіл на прийомі.
Сокол, сокол, вулику на прийом.
Вулик, я Сокіл на прийомі.
Сокол, сокол, вулику на прийом.
Вулик, я Сокіл на прийомі. Вулик, якщо мене чуєш, я Сокіл, з копійки забрав 3300, як прийняв? З копійки забрав 3300.
Як я по тебе не чую.
Вулик, я Сокіл. З копійки забрав 3300, як прийняв?
Сокол, сокол, не проходить, підкажи як-небудь інформацію, забрав 300 чи ні.
Вулик, я Сокіл, забрав з копійки 3300, як прийняв?
Хлопці, ви там як ззаді?
Нормально, держимося, що
Вулик соколу.
стрибаємо на горку.
Ну почекайте, ще трішки залишилось.
Порядок, порядок, ніхто нічого не каже. Головне ви.
Удав соколу. Удав соколу.
А ми вже від'їхали до Бела від них.
Ну, глушать. Орки глушать. Ну, бо десь проходить уже ж місцевість не рівна, десь яр, десь підвищення.
Поэтому слышать мы их можем слышать, а вот на ответ они глушат эту сеть, и поэтому мы не можем с ними связаться.
Так, хлопці, ще трохи вийдемо на асфальт. І буде так, як у мами вдома.
Да.
Ще трохи потерпіть, друзі. Вулик соколу, вулик соколу.
Сокол, Сокол, караул на прийомі.
Вулик, я сокіл, з копійки забрав 3300, з копійки забрав 3300, як прийняв?
Плюс, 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 дякую.
Плюс кінець зв'язку.
Кто там мне на ногах?
Не крути рукой.
Блядь, так, блядь, больно, хай подвинется на эту ногу, блядь, которая не так болит.
Ех, сонечко. Бора, скільки банка чи дві війшло?
Майже дві.
О, чудно, чудово, чудово. Так, чудово.
Оля, ручку зажми вот это вот так, просто, просто держи. Зрозумів?
Оно скользко, могу уронить.
Не, не, ти просто придержи сейчас.
Рука не.
Ага. Друже, іди сядь, сядь туди, іди сядь, іди сядь на лавочку. Іди сідай.
Обережно голова, наклоняйся. Наклоняйся. О. Йди, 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 ми все подамо.
Тошни, болить, що?
Тошнить, тошнить. Пиздець, ледь вижили, повезло.
Дивись, не більше трьох глотків. Звати як?
Богдан.
Ось, давай, не більше трьох глотків. Все, все, друже, все. Ти будеш?
Дякую.
Будеш, друже? Давай, так само, не більше трьох.
Одна воно в осколок вийшов бронік, другий в руку, блядь.
Все, все, друже, все.
Кров'яка полилась. Ну, хлопці помогли. Прильот 120-ки.
120-та міна дважды залетіла в окоп.
Вибило просто. Одна воно там броніку, наверное, там видно. Одна руку, я не знаю, думав, поламав, ну, типу, не поняв. А потім пацани тільки курточку дергали і кров'яка полилася. Наверно, чи вену зацепило, чи хуй знає. Затампували нормально медики, хлопці вивезли все. Дякую.
Я тебе сейчас противорвотно, понял? Чтоб тебя не подтачило. Ложись. Оп. Все. Оп. Все. Замкнешь сам, чи замкнуть?
Замкни, будь ласка. Дякую.
Ну, надо.
Глянь, не тече, нічого не потече.
Не.
Ззаді десь, да?
Ні, не тече, не тече там, не тече.
Тут все чисто. Сідай.
Там все добре.
Може, знімеш броню, легче буде.
Да, это надо полностью раздеваться.
Байрактар ваш цей.
Я уже там
Та не треба роздіватися повністю. Наш тобі повністю. Дивись, давай, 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 чекай, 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 стій, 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 стій.
РПС немає.
Гранати є з собою чи нема? Бодя, у тебе гранати є з собою?
Ні, я би все вивозив.
Ми все поставляли хлопці.
О, ось все. Все, сідай, сідай.
Ось я йшов.
Давай, давай.
Так мені десь не робив, вийшло.
А ти бачив, що тут предохранитель влетел?
Я бачив, він поломаний, так. Да.
Він поломаний, там цей.
Але він не вистрілив.
Сюди осколок теж прилетів. Ось ось.
Я бачу.
Може попробувати стрельнути сюди. Щоб на всякий случай, там патрон є, там не можна його, ми пробували.
Не, то не надо. Давай вот так через
Ти не знімеш, чекай, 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 чекай.
Пробую, так.
каску снять.
Каску зараз треба зняти, так. Да.
Вот, я сам.
Нихуя.
Давай.
То чесно. Ми пробували.
Там ногой я стукал, не получается уже.
Блін, заліз собака.
Получив.
Ну ти що?
Ну, зато там уже ничего не дал.
От тепер він нормальний.
А ось ще осколки. Ось, бачиш, ось сюди.
Ну да, бачу, в ручку попало, тут попало.
Ось раз, в ручку.
Ну, коротше, зброя теж врятувала.
Да было столько пеналов, что это ужас. Его тоже надо стрельнуть, потому что там пулька есть. Или выкинуть, или...
Ого! А ну пробуй стріляй. Все. Не, передерни, передерни. Все.
Закипевшие мужики, закипевшие.
Все.
Так стреляли постоянно.
Ну це нормально.
С поля на нас лезли. Со всех сторон.
Магазин.
Покосили їх трохи чи ні?
Да, конечно.
Там, блядь, їх теж, ну їх дохуїще. Вони на кожному, блядь, на кожному тропінки.
Накосили ми, будь здоров.
Вони лізуть, блядь, і лізуть.
Пленних взяли пару чоловік. Просять, щоб не вбивали.
Ну, минут 15.
Вони не хотіли.
Не, ну вони не хотіли, коротше.
А що кажуть, звідки вони? Який підрозділ чи що?
Самара остань.
Один з Самари, которого останнього вели пленного.
Худий, високий, длинний. Такий збитий. Я говорю, а що тебе заставляє? Ну, шли ж його, вели і балакали з ним. Голову пустив без слів. Не знаю, яка їх мотивація, непонятно. Ну, попросив, щоб не вбивали.
А потом его найдешь.
Та інтересно.
<laughs> Ну да, сейчас отдашь старшине, старшина стервятник подостает.
Та це мій, блядь, пішов він.
Не, ну а на хранение что, все равно надо будет сдавать, ты же не будешь вот этим всем кататься.
Та понятно, мені треба шмотки забрати хоча б, якийсь телефон одзвониться жінці. Та дитині. Повезло, блядь. Вправо, вліво. І вже не повезло, блядь.
Ну, от перший удар нічого, а другий ще ближе. І воно мене ж кинуло аж з окопа викинуло в бліндаж. Метра два я хороших пролетів в бліндаж. Начали ж йому оказувати допомогу, а потім дивлюсь, у мене тече, я тут трогаю, тут мокре. Дивлюсь, красні пальці. Я кажу, я теж, мабуть, 300. Подивились, підняв голову, оттуда лється.
Теж уламок, да, осколок?
Да, осколком. Я думав, що і пломби повипадають <laughs> з зубов.
Носілки!
Бажаю. А.
З тої сторони.
Вовчик, а ты просто будешь...
Я візьму зад.
Давай.
Раз, два, три. Берем, берем, берем.
Оп, стой, стой, стой. Чекай, Марина.
Давай, давай.
Я по спині. Оп. Так, за пояс і за плечі. Ближче, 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 ближче. Взяли там. Стоп. Раз, два, три. Опа, добре. Спереду двоє, спереду двоє, спереду двоє.
Давай. Забирай.
Перекрила? Раз, два, три.
Перекрила.
Сюди.
Ну. Давай, давай. Ну, стой.
Виходь, Джека, виходь, виходь, виходь.
Да.
Систему підніми. Ще сунь.
Да. Есть.
Типа, та курточка все равно уже порезана, прикрой мне жопу, нахуй. То мне с голой жопой, блин, при девушке неудобно ехать.
Так чем тебе ее прикрыть? Коробкой?
Вона, мені кажеться.
Курточка.
Если я вот так коробку положу, не больно будет?
Нет.
Все. Попа твоя прикрыта.
Блин.
Ничего, все будет добре. Какой-то час на хирургическом столе и достанут все. А может и быстрее.
Грязно все.
Все, бувайте.
Все, дякую.